Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Як завжди, ми вранці попрацювали і заснімемо невеличке відео. Ну, я думаю, довго ми не будемо дане питання розтягувати, але все рівно воно ж потребує розгляду і обговорення, і особливо ваших коментарів з даного приводу. Читав, ну, вранці фактично статтю AgroTimes, де вони зазначають, що цінова політика на живу вагу свиней знизилася на 7% і фактично на даний момент складає 66 гривень 50 копійок. Але це ж фактично ми розуміємо, що це та ціна, яку дають м'ясопереробні комбінати, і фактично це ціна з ПДВ. Тому розділіть дану ціну на 1,2 і вам вийде за налічку, як то кажуть, да? Щоб було більш зрозуміло. Що буде далі з цим всім ділом? Ну, тяжко сказати. Всі кричать чомусь, я не, тільки, ну, знаєте, я чомусь не розумію. Всі кричать, що ціна на зерно копійки, все копійки, а ви хочете, щоб жива вага була у вас по 90, да, там. Ну, чесно кажучи, беріть, пробуйте і самі вирощуйте. Ну, а що тут? Ну, от цього я трішки, не знаєте, не можу збагнути. Чомусь так люди вважають. І чим вони взагалі керуються, коли кажуть, да, там ціна на зерно копійки, бариги і так далі. Ну, пробуйте самі вирощувати і продавайте так, як ви хочете. Да? Наскільки ж вона дійсно обґрунтована, там не обґрунтована і чому так? Ну, сказати так, я не спеціаліст якийсь там і повністю ринок ми не можемо контролювати чи ще щось. Тому, ну, ми такі, ми дрібні, ми взагалі мелочь в порівнянні з цими м'ясокомбінатами, в порівнянні з свинокомплексами. Але чим це погано для отакий сезонний, ще в статті оцей AgroTimes пишуть, що це типа сезонне падіння, але ну я розумію, але ж ну хай би там на 5 гривень, ну не так же ж кардинально, да? Трохи я оцього не можу зрозуміти. Чим це для таких, як ми, погано? Тому що за ними, повірте, вже там в попередньому відео мені вже писали люди коментарі, що в деяких областях також ціна на живу вагу суттєво знижується. В деяких регіонах також доходить до там 65-70 гривень за поросят вагою 120 кг. Тому пишіть, пожалуйста, в коментарях, яка дійсно у вас ситуація, що у вас там зараз відбувається з ціновою політикою на живу вагу. Не в м'ясокомбінатах, а от, наприклад, ви знаєте людину, Наприклад, яка може приїхати і у вас купити і взяти таких ваших свиней. Да? Тому що отакі різкі зміни в ціні, вони відповідно ж, ну ви ж самі розумієте, що ті самі базарники, вони дивляться на всю цю ситуацію, розуміють, та ну а чому ми повинні більше платити? І відповідно починають знижувати ціну. Але ж ви зрозумієте те, що ціна на м'ясо і сало, ну вона ж не буде знижуватись. Ціна на м'ясо і сало буде залишатися, ну, в цьому діапазоні. Перед Новим роком, відповідно, вона ще трішки підніметься. В січні, я думаю, вона трохи там спаде, тому що будуть, ну, ще січень так собі, лютий це 100% буде важка торгівля. Також в Агротаймі ці статті пишуть, що це, як би мовити, зниження ціни на живу вагу це типа сезонне явище, люди готуються до опалювального сезону, ТС 3, 10, але чомусь ніхто не пише і не каже, що збільшили імпорт свинини з Європи. Дуже якісно і дуже чудово, їжте, люди, гарне європейське м'ясо і сало. Чомусь про це тихо, все це так, як би мовити, сказати правильніше, да? Завуальовано. <clears throat> Дане питання взагалі ніхто не піднімає. Ніде я не можу знайти статистику, чи дійсно ж це наскільки збільшились, що такі поставки пішли. Але ну, в одній там колись нам тому тижні я знаходив там статтю, що дійсно в Європі ринок перенасичений свинини, і вони відповідно ж за їхніми там домовленостями енними, вони вирішили нам все це діло направити. Також в мене ще друге питання сьогоднішнього відео хотів би, да, само собою, напишіть в коментарях, що у вас з ціновою політикою на живу вагу по регіонах. От, ну, шабаї, базарники, по чому вони у вас беруть. А друге питання, яка ж і наскільки це вплине, ця ситуація з ціною на живу вагу, да, наскільки ця ситуація вплине з ціною на малих поросят. Тому що ми маємо, по-перше, це сезонність, це осінь, мало хто взагалі хоче брати поросят взимку. По-друге, ціна на живу вагу опустилася, знизилась, да? І це є таким менш привабливим фактором. Якщо б, наприклад, жива вага зараз була б 90, повірте, свині були б 3-3,5 тисячі.
То що всі бачать, що цінова діапазон живої ваги 90 гривень, або, наприклад, 100 умовно, да? І всі зразу хочуть брати малих поросят, відгодовувати. Ну ніхто не думає, що через 6 місяців ціна на живу вагу може упасти. Тому от дуже хочеться прослідкувати, в принципі, яка ж на даний час по ваших регіонах ситуація на малих поросят, ціна. Плюс-мінус, відповідно ж. В нас я чув, ну, там 2,5. В середньому так оголошення дивився. Є і варіанти і за 2000. Ще там мені говорили, один чоловік там 1800 навіть є така ціна на малих поросят. Як вона буде далі? Ну, знову ж таки, якщо ціна буде так само, таким темпом знижуватися на живу вагу, да? Я думаю, ну, чесно кажучи, нікому вони і даром не будуть потрібні ці свині. Відповідно ж, складеться така ситуація, що ті, хто різко і ті, хто до цього не займався свиньми, але почали свиноматок парувати, те все, вони не зможуть зараз їх продати, і вони цим ділом, повірте, вже більше займатися не будуть. Ну, це моя особиста думка. Якось так. Тому таке ось коротеньке відео з огляду цін на м'ясо, на живу вагу. Пізніше, я думаю, подивимося, що в нас буде відбуватися по цій ситуації. Тому пишіть в коментарях, яка у вас цінова політика на живу вагу ціна, яка у вас ціна на малих поросят зараз. На наступному тижні ми також само це в п'ятницю піднімемо це питання, але ще додамо ціну на м'ясо і сало. І подивимося, наскільки що де від чого залежить. Якось так. От такі справи, друзі. Ну, я думаю, ну, нам нічого не залишається, крім того, що лише працювати. Нам, друзі, лише залишається працювати і працювати. Кормить поросят, тому що, як у ВДВ, ніхто крім нас, да? Є категорія людей, які цим займалися і будуть займатися по-іншому, ну, якби тяжко не було. Я пам'ятаю ті часи, коли жива вага, да, я там вага була і по 30 гривень, і по 32 гривні, там 40, 38, і такі ці скачки були. Але ну отак, таких різких я б не сказав би. Був там період, коли після африканської чуми жива вага різко із там 38-40 гривень пригнула на 50. Тому що перед цим, коли був період африканської чуми, вони, звісно, їх вирізали там ну, дуже так суттєво і скупляли і по 15 гривень, і по 20. Ну, страшне, що творилось. Ми тоді Нічого не зрізали, ми понавішували замки, щоб до нас ніхто не зміг зайти в сараї. І фактично ми зберегли тих свиней і всіх тоді благополучно здали по 50 гривень. Було й таке. Така ситуація. Але на той момент дійсно це є другий нюанс, що ціна на зерно була зовсім по-іншому. Трошки було все не так і, в принципі, вибір зерна не був такий. Тобто брали самі зерноотходи, фактично брали ячмінь. І, ну, і в принципі, я на цій схемі, як би мовити, і працюю далі. Ячмінь хороший, якісний, зерноотход взяв, погнав, підмішав. Ну, потрібно якось удешевляти для того, щоб заробити щось. От такі справи. Тому не забуваємо писати коментарі, працюємо далі.